Самий величезний привіт. Запрошую на перегляд акційних товарів в магазині Аврора. Самих найкращих запрошую до перегляду. 179 швабра з телескопічною ручкою. Є в двох видах, як я говорю, хробачки і ось така звичайна. Так, для миття, оця також добре, знаєте, для миття вікон, правда? Для миття вікон ця швабра 169. Граблі віяло 99 гривень. Так, їх тут декілька видів є. Дивіться, оця швабра для миття вікон 129 з телескопічною ручкою. А ось ця 169. В чому різниця, не знаю. Майже одинакові. Швабра з віджимом 219 гривень. Ці хороші швабри, я знаю, в мене теж така була. Дуже хороша, мені подобається. Так, я бачу, що в акції картини за номерами 199 гривень в акції. Це оці великі 40 на 50 за розміром. Так, 50 на 50 за розміром 199 також. І 169 Рів'єра Бланка, інша фірма просто. Також розмір 40 на 50, 169 гривень. А хто вже купував ось такі картини на чорному полотні? Залишайте свій коментар, чи добре лягає фарба, чи також добре замальовується воно. Так, зараз бачу, зі знижкою сендвічниця йде 399 гривень. Хочу сказати, що це хороша дуже штучка для приготування сендвічів. Гарячий сендвіч, дуже смачний, ще коли сирок топиться, дуже смачно. Дивіться, тут навіть є вже гриль в Аврорі. Гриль Лібертон для сосисок, бургерів, риби, м'яса та для овочів. Ціна 849 гривень, це взагалі шикарна ціна. Дуже хороша ціна, дійсно. Цікаво просто, як вона буде працювати, ця фірма, я за неї нічого не знаю. 1499 гривень мультиварка Лібертон. Так, 900 Вт, 25 автоматичних програм, також є книга рецепту, можна готувати плов, рис, каші, ну мультиварка. В кого її немає, да? Майже у всіх є зараз мультиварки. Об'єм чаші на 5 літрів.
Так, це у нас професіональний. Що професіональний? Вирівнювач для волосся. Ну що ж, відкриємо, зараз подивимось. Я хочу сказати, що дуже зроблений акуратно. Хороший пластик відчувається дійсно в руках. Ну, звичайно, що це Китай, але, знаєте, мені здається, що це якийсь такий фірмовий Китай. Так. Добре, зараз скажу ціну. 249 гривень вирівнювач для волосся. Так, якщо довіряти ціннику, це також фен зараз йде в акції зі знижкою 219. Також давайте відкриємо, подивимось, яка там збірка йде, який пластик. На два режими фен. Ой, дивіться, я хочу сказати, що надзвичайно красивий колір. Дуже красивий. Два режими, да, просто тільки два режими. А шнур такий, видно, що хороший шнур. Не поламається. І є також оця насадка. Дуже красивий цей смарагдовий колір. Дуже красивий, дійсно. Так, далі з вами подивимось плойку ось таку. Ціна її 349 гривень, також зі знижкою. Так, хочу сказати, що також шнур такий, що не переламається, товстий. Ну, ось так виглядає сама, як вона, плойка, да, для волосся. Хвиля для, ну, ви зрозуміли, да? Хвиля, щоб хвилясте таке волосся було. Там всякі штучки ваші, я думаю, ви зрозуміли. Так, чайник Hilton, об'єм на літр 800, 1500 Вт потужність, захист від включення без води. Не буде вмикатись, да, без води. Так, ну ось так він, такий в нього вигляд, Hilton. Що я хочу сказати? Ну, хотілося б краще. Так, до речі, ще йде гарантія 12 місяців на цей чайник. Так, я ще знайшов ось такий чайник електричний. Тут йде на 2 літри, 1600 Вт, гарантія також 1 рік. Схожий, до речі, на ось цей. Ну, що я скажу, майже ніякої різниці нема. Тільки цей трішки, бачите, блискучий, а цей більш такий матовий. А і все решта майже те саме, тільки цей йде на 2 літри. Дивно, і він дешевше 299 гривень. Зараз проб'ю коробку. Дивіться, який гарний фісташковий колір. Вже такий трошки цікавіший зроблений.
Всередині ось так він іде. Дивіться, як навіть не видно ніякого елементу, який нагріває. Все сховане. Цікавий. 399 гривень. 12 місяців гарантія. Ось цей також дуже цікавий. І я хочу сказати, що зроблений дуже якісно. Якісно зроблений. Зараз проб'ємо ціну на цей червоний. А, і він і дорожче. 549 гривень. Так, а ось цей, мені здається, він світиться, да? Скляний корпус, захист від включення без води, LED, LED підсвітка. Ось такий мені подобається, але багато в коментарях пишуть, що ну, після кожного 2-3 рази закипить вода і треба мити ось цей наліт, який лишається на стінках чайника. А так дуже круто подивитися, як він закипає, як вода булькотить, скляний корпус, оптимальний об'єм літр 800, шкала рівня води, захист від перегріву. Давайте подивимося, як він дійсно виглядає, має вигляд і дивиться. Ось такий в нього красивий вигляд. Дійсно красивий. Я бачу тут зі знижкою кавомолка. Давайте подивимось також її. 499 гривень зараз вона зі знижкою. Так, місткість 60 грамів, ніж з нержавіючої сталі, блокування при відкритій кришці 150 Вт. Лібертом. Ну, що хочу сказати, сама мацюпонька, сама звичайна, можна сказати. Так, на два помоли кави, да? 60 грамів, можна на один, не знаю. Не користуюсь такою штукою, не знаю, не скажу вам нічого. Але виглядає дуже акуратно зроблено. Машинка для стрижки волосся, акумуляторна з насадками. Також зараз відкриємо, подивимось. Так, ну ось так вона виглядає. Зарядка, щіточка йде, сама машинка не є тяжка. Ну, сама проста, чесно вам скажу, сама простенька.
649 гривень блендер погружний на 600 Вт. Входить, бачу, навіть чаша і вінчик. Три в одному. Так, бачу на дві швидкості. Так, а щось пластик не дуже, бачите? О, такий собі бачу. Взагалі-то я думаю, що це йде картина, а це йде фоторамка.
Швидкокаса – це каса самообслуговування у нашому.
Я тут знайшов ось такі штучки, набір для прибирання. Совок і мітла. Дуже зручно, щоб не нахилятися. Дуже зручно. Ручка така висока. Щітка також висока, позамітати буде, мабуть, зручно. Моїй бабусі така була. Так, 169 та 179.
Коли хочеться чогось незвичайного, то копчений часник.
Кольорів багато, можна обрати будь-який. Добре, ходіть далі. Так, скейтборди, да, я показував давніше на початку весни. 349 гривень. Скейтборди, діти, бачу, по місту катаються.
От і чудово. Будемо раді бачити.
Так, бачу, нові щітки привезли. Масажні.
У тебе точно колись виникали подібні думки. Вітаємо! Зараз наших камер.
44 гривні.
Адже в Аврорі ведеться і все це заради
А ось цих також не було, не пам'ятаю їх. Дійсно не було. 77 гривень. Ось така велика щітка.
Касира, тисни на дзвоник. І касир тут як тут, а товари у кошику за мить. Аврора збирає відпрацювання.
А ось такі зараз можна придбати зі знижкою, круглі, також йдуть масажні. Були 39, зараз 29 гривень.
Підтримати кожного. Все буде Україна.
Так, тут навіть бачу, хтось чесався. <laughs> Чорне волосся. Так, ціна такої щітки, це також новинка, не було, 59 гривень. І ось така по 77, схожа на ось цю. Також 77 гривень. Так, тут написано новинка 14 гривень, значок на рюкзак. А, це значки на рюкзак. Я зрозумів, я думаю, що це таке? Знижка. Були по 14 браслети, а зараз по 4 гривні. Я, до речі, такі купував давніше, але світлий. Але я не за 4 гривні купував.
До речі, я свій також купував в магазині Аврора. Ну, цей блакитно-жовтий. Добре, ходіть далі, подивимось, що тут у нас зі знижками ще. Люстерко навіть. В акції серветки для чищення взуття 15 штук 9 гривень. Так, оці також, здається, в акції йдуть зараз по 29 гривень 150 штук в упаковці. А це якась новинка. Дивіться, що це в нас таке? Це ж не, ну, серветки, але для чого вони йдуть? Серветки вологі для прибирання кухні універсальні. 60 штук. Ну да, це новинка. Я ж бачу, що тут господинка пані щось порається та й робить. Тут ще якісь є, дивіться, спеціальні 4 в одному, 60 штук. А це що у нас таке йдуть? Зараз також проб'ю. Якщо по кольору відрізняються, 64 гривні. Вологі для доглядання дерев'яних меблів. От так. Це також новинка. І ще знайшов я, дивіться, також 60 штук. Зараз також проб'єм, для чого вони потрібні. 49 гривень 60 штук для вологого прибирання універсальні. Ось такі новинки. Мої улюблені серветки 120 штук, чорні. Зараз в акції. 44 гривні, вони там і всередині також чорні. Ну, я говорю для тих, хто не знає. Також хороший аромат, свіжий. 19 гривень серветки для зняття макіяжу. 20 штук в упаковці, 19 гривень. 130 штук туалетні серветки вологі, 39 гривень. Паперовий рушник Фрекенбок. А тут у нас він йде двошаровий. 99 гривень зараз. 350 відривів. Рушник паперовий Кохавинка. Такий, знаєте, на кухню теж добрий був би. 600 відривів, 44 гривні. Так, ось такий туалетний папір 25 гривень, без гільзи. В акції туалетний папір Рута двошаровий, в упаковці 8 штук, 77 гривень. До речі, хочу сказати, що знову почалось відмикання світла, вимикають. Так, ліхтарик ручний, 44 гривні. У мене в кожній кімнаті, <laughs> в кожному закутку стоїть ну, ці ліхтарики, які я купував в магазині Юск. В кожному столику, на кухні, на коридорі треба ще поставити. Ось такі 39 гривень на батарейках. А ось такі можна придбати за 55 гривень.
До миючих засобів.
Зараз ще вони стали дешевше. Пальма і ананас, да? Нічний світильник 39 гривень. Ой, там є вже батарейки. Ой, я вам скажу, він класно світить. Врахуйте, що тут освітлюється добре магазин. Він дійсно нічник буде гарно світити. Ось таке силіконове чудо. Зараз також зі знижкою 149 гривень. Відкриємо, подивимось. Ну, батарейок немає, але дуже цікаво. Дійсно силіконовий на 3 батарейки, мабуть. Міні-пальчикові. Ви до нього доторкаєтесь, і він змінює колір. Кольоровий. Угу. В акції зараз ось такий портативний світильник. Можна підключити до батареї. Ну не тої батареї, що вдома у вас, а до зарядної батареї. До ноутбука, коли немає світла. Якщо заряджено все, буде світити. Так, він продається ось в такій коробці. Тваринок дуже багато різних. І ціна зараз 49 гривень. А це що таке? А, цю лампу я вам показував. Вона теж світиться іншими кольорами, теж класна штука. Аварійна світлодіодна лампа. Ой, я думаю, що вона падає у мене. Так, вона зараз в акції. Зі знижкою зараз ліхтар накладний світлодіодний на батарейках. Ось такі маленькі також зараз в акції 39 гривень на батарейках. Ну і на 20 гривень зараз дешевше нічники. 49 гривень. Економних вам покупок. Всього вам найкращого. Сподіваюся, у вас все гаразд і до зустрічі.